Женя, в мене мільйон питань від батьків, і я хочу тебе запитати, і я розраховую на щиру відповідь.
Так.
Чи пускають батьків в укриття школи під час тривоги?
Так, однозначно. Пускаємо батьків, і для них є окреме приміщення, у нас є коридор. Ну, так, пускаємо.
Дякую тобі за цю відповідь. Чи можна забрати дитину зі школи під час тривоги?
Ну, взагалі, е, взагалі не рекомендують цього робити, тому що все ж таки безпека, але е, якщо фізично папа чи та, чи мама приходить в школу, пише, по-перше, заяву з даними, що вона бере повністю відповідальність на життя та здоров'я людини такого-то числа в такий-то час до секунди, да, ми відпускаємо, тому що це її дитина.
Ви не можете її утримувати в заручниках, якщо мама прийшла і...
Ні, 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 ні.
і...
Да, неоднозначно. Да. У нас є е, алгоритм дій, у нас є черговий адміністратор, у нас є, допомагає черговий, по-перше, охорона, по-перше, вахтер, плюс черговий адміністратор, плюс пару вчителів. Вони стаються на центральному вході, бо поток багато людей. Є заяви, є алгоритм дій, всі знають, тому натовпа немає. Прийшли, написали, забрали.
Жень, а чи можуть вчителі відпустити дитину додому саму під час повітряної тривоги, якщо, наприклад, є якесь повідомлення від мами до вчителя або якась заява, папірець?
Ні, однозначно ні. Ні папірців, ні WhatsApp, нічого. Ми не маємо права. Фізично мама чи тато приходить, пише заяву, забирає. І тільки забирає свою дитину.
Я тобі дуже щиро вдячна за відверті, чесні відповіді. Я сподіваюся, що це наше не останнє інтерв'ю, і до нових зустрічей.
Да, дуже вам теж вдячний, що ви завітали до наш ліцей. Я думаю, після наших відео, нашої розмови, люди, які це побачать, ще більше будуть довіряти і в освіті, і батькам, тому що ми все робимо завдяки наших дітей, бо діти – це наше майбутнє. Дякую.
Дякую.